Ліцеїстки Дар'я і Марія готуються до випускного. Нині на сцені театру імені Михайла Старицького дівчата отримують свідоцтва про освіту.
Я схвильована, бо я говорю слова, я дуже переживаю за наш танець. Ми готувалися довго. У мене в планах, ну, звісно, це вступити. Я хочу стати хорошим лікарем, який буде дійсно допомагати людям щиро.
В планах на майбутнє вступити в університет, відівчитись в чудовому університеті та зробити крок у майбутнє, піти на роботу і зробити собі кар'єру, звичайно.
Цьогоріч випускниками стали дев'яносто одинадцятикласників ліцею, двадцять шість з них отримали свідоцтва з відзнакою. Семеро дівчат і хлопців з інших міст України закінчували навчання у Хмельницькому.
Цей випуск є особливий, оскільки така почалася повномасштабна саме фаза, коли почалися обстріли, коли почалося навчання в укриттях, повітряні тривоги. Цей випуск, я можу сказати, серед таких рис – це патріотизм, це відповідальність і співчуття, тому що з перших днів повномасштабного вторгнення вони були поруч з нами, поруч з вчителями, поруч зі своїми батьками, працювали, робили все для того, щоб допомогти нашим Збройним силам, нашим переселенцям.
У багатьох випускників нині батьки на фронті. Самі ж військові кажуть, попри війну мріють, аби життя не зупинялося.
Перемога відбудеться. І після цієї перемоги нам потрібні фахівці, нам потрібні ті люди, які будуть здатні відбудовувати і будувати нову, остаточно вільну нашу країну.
Рік повномасштабної війни був непростим для українських випускників, і батьки, котрі вітали їх із завершенням школи, зараз найбільше хвилюються про майбутнє дітей.
Я горжусь своєю дитиною, так само, як і всі батьки, які присутні сьогодні на цьому випуску, тому що у складний важкий час війни наші діти спромоглися в онлайн, офлайн формі здобути навчання і захистити його на, можна сказати, на відмінно. Наступний крок для, для дитини – це вибір вузу, в який він піде навчатися, це коло друзів, з якими він познайомиться, це знання, яке він здобуде, і це все в, в поєднанні сформує його майбутнє.
Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.